Сьогодні у нас четверта практична робота, знаходиться в темі четвертій. І сьогодні ми будемо теж створювати запити, але іншим чином за допомогою мови SQL. В наших методичних вказівках ви тут бачите в теоретичних відомостях інформацію про компоненти, про мову SQL. Ну, від себе можу зразу додати, що ми будемо ж вивчати роботу з цією мовою тільки на прикладі запитів і тільки у програми Microsoft Access. Це саме найпростіше, можна сказати, складова мови SQL. І ми будемо використовувати тільки компонент маніпулювання даними. І розглядати це ми будемо на прикладі чотирьох операторів: Insert, Update, Delete і Select. Тут є опис цих операторів в теоретичних відомостях. Ну, від себе можу додати: оператор Insert потрібен, якщо треба вставити щось нове, додати якісь записи в нашу базу даних. Оператор Update, якщо треба щось обновити, таким чином, як скопіювати, скажімо, з одного місця в інше, в іншу таблицю якісь там дані. Delete – це видалення, звичайно ж, запитів, якщо не потрібні вони, ми можемо їх робити за допомогою SQL, мови SQL. І Select – це створення безпосередньо запитів, тобто вибірка якихось там полів, вибірка даних записів за якоюсь умови робиться саме за допомогою оператора Select. Далі ми з вами розберемо приклади використання цього оператора. Ці приклади знаходяться в теоретичних відомостях. Ну і далі ви тут бачите табличку, де розписані основні предикати порівняння мови SQL. До речі, мені сьогодні студенти сказали, що не всі ви бачите картинки, які є ось тут на наших методичних вказівках. У мене вони всі відображаються на сайті, а у вас не ні. Якщо так, напишіть мені, будь ласка, або після моїх пояснень скажіть. Мені треба знати, в яких лабораторних роботах саме які картинки ви не бачите, щоб це виправити, бо я бачу усе. І ви ж це бачите на моєму екрані. Так от, в таблиці 4.1 представлені оператори порівняння, які називаються предикатами порівняння мови SQL. Тут частина для вас вже знайомі. Ну, позначення оцих предикатів умови, де ми порівнюємо менше, більше або таке інше, ми з вами використовували і в попередніх запитах, в попередній лабораторній чи практичній роботі. Також предикат like теж використовували для текстових полів, коли вибирали там прізвища та імена. Ну, тут ви бачите більше різних Предикатів, які можуть бути використані. Це не означає, що всі ми їх будемо застосовувати. Далі тут йде мова про те, що наші умови можуть бути складені, тобто з комбінацією кількох умов. Ми минулого разу також використовували складені умови, коли створювали запит, параметричний запит, де треба було вказати найменший мінімальний стаж роботи та максимальний стаж роботи. Ми там використовували ключове слово AND, бо нам треба, щоб обидва ці умови були виконані. Також можна використовувати слово OR, якщо достатньо хоча б виконання одної умови, щоб вибрати якісь дані в наш запит. Ну і, до речі, ми з вами добралися до моменту, де описано, як складається запит в Access на мові SQL. Я зроблю знову ж таки методичні вказівки на половину нашого екрану, а на іншій половині відкрию базу даних. Ось тут вона. Тут є вже запити. Як ви бачите, оця область навігації називається. Тут ця область поділена на окремі частини, таблиці окремо, запити окремо, і тут будуть ще додані запити, які ми створимо сьогодні. Ну, у вас їх взагалі-то більше, бо я ж не всі тут робила. Але мені це не завадить створювати інші запити. Ми будемо створювати запити чимось схожі на ті, що вже робили минулого разу, але іншим чином. Ви зможете подивитись, як вони виконуються. Але щоб створити запити на мові SQL, нам треба зробити ось такі дії, як тут написано. Спочатку ми з вами відкриваємо вкладку «Створення», далі знаходимо групу запитів і відкриваємо конструктор запитів або макет запитів. Після цього нам додавання таблиць не потрібно, ми зразу закриваємо це діалогове вікно. І потім в мене вже треба перейти нам, користуючись оцією вкладкою «Робота з запитами конструктор», в режим SQL. Це перша кнопочка, яку ми бачимо на стрічці. Натискаємо SQL і бачимо тепер вікно для створення запиту на мові SQL. І ми тут вже маємо перший наш оператор Select, як я говорила, це оператор, який найчастіше використовується, бо ми вибираємо в запит щось, і робиться це за допомогою оператора Select.
Далі розглянемо приклади, які ми тут маємо, а потім ви будете виконувати ваші завдання, вони тут знаходяться в робочих завданнях, вони не мають ніяких пояснень, тільки умови, що треба зробити. Але майже все, що треба робити, ми з вами розглянемо тут, тому рекомендую робити ці запити разом зі мною. Якщо буде якась помилка, ви мене зразу питайте, будемо розбиратись, чому у вас той чи інший запит не виходить. І потім ви вже будете знати, що ви зробили не так, і не будете робити помилок в ваших індивідуальних завданнях. Перший приклад, який ми з вами розглянемо, це вибрати всі дані з таблиці «Співробітник». Ми маємо тут приклад такого запиту. Я заміню те, що я маю в вікні запитів, на те, що нам надають в методичних вказівках. І давайте розберемо, що ми тут маємо. Будемо розбирати, ось дивлячись методичні вказівки, тут шрифт більший. Перший – це оператор Select, потім зірочка, яка означає, що ми повинні взяти усі записи, точніше, і усі поля, де from співробітник, з таблиці співробітник. І обов'язково наприкінці кожного рядка, кожного оператора потрібно ставити крапку з комою, інакше Access не зрозуміє, що це кінець команди і її вже треба виконувати. Далі давайте подивимось, як цей запит виконається. Ми не будемо їх зберігати, ми просто скористуємось ось тут на вкладці «Робота з запитами конструктор», є команда «Виконати», ось така зі знаком оклику. Натиснемо на цю кнопочку і бачимо, що наш запит вивів усе, що побачив в таблиці співробітник. Тобто ще одну, можна сказати, копію таблиці співробітник ми таким чином створили. Далі будемо ми досліджувати інші приклади, і для цього треба повернутися у вікно створення запитів SQL. Для цього ми з вами можемо тепер на вкладці «Головна» відкрити режими роботи і вибрати режим SQL. Ну, ось мій запит тут є. Далі давайте його будемо виправляти. Далі нам треба створити запит, який ми робили минулого разу, але вже іншим чином. І щоб в цьому запиті були дані про працівників, чиї прізвища починаються з букви К, з літери К. Нам треба додати ось таку умову. Тобто після імені таблиці Додаємо умову. Тепер наш запит виглядає таким чином. Треба вибрати усі записи, усі поля з таблиці співробітник, де в полі прізвище буде дані like K. Дивіться, тут ми пишемо одну кавичку таку, апостроф, не дві лапки, подвійні лапки, які писали минулого разу. Але всередині все одно українська буква К з зірочкою. Тобто це означає, що нам треба взяти тобто всі прізвища з букви К, і немає, які починаються, і немає значення, що потім після цієї букви буде. Давайте перевіримо. Виконуємо, отримали такі ж самі дані про трьох співробітників, чиї прізвища починаються з букви К. Запит працює, повертаємось в режим SQL. Далі звузимо умови вибору. Треба, щоб і прізвища починалися з букви К, а ще щоб стаж був більше, ніж 10. Додаємо після умови like K оператор службове слово AND та в поле стаж, в якому дані повинні бути більше, ніж 10. Тобто скомбінували ось таким чином. Подивимось. Тепер у нас стало співробітників менше, їх всього 2 виводиться. Якщо подивитися на стаж, то дійсно тут 25 та 11 років, а третій, мабуть, мав стаж не більше 10 років, тому дані третього співробітника ми тут не бачимо. Повертаємось в режим SQL. Тепер давайте змінимо знову ж таки наш запит. Треба, щоб виводились дані про співробітників, які починаються із букви К, і з букви С. Все одно з якої. Для цього ми з вами змінимо умову відбору. Замість AND стаж напишемо OR прізвище like S. Тобто нас цікавлять співробітники, які починають з прізвищ яких починається із букви К, і з букви С. Якщо одна з цих умов вірна, то дані про такого співробітника будуть занесені в наш запит. Перевіряємо. Ну і ось результат. Тут є і співробітники на букву С, і на букву К. Запит працює, повертаємось в режим SQL. Далі ось такий приклад. Я його сюди скопіюю. Давайте розберемо, що ми тут з вами бачимо.
А в цьому прикладі нам треба вибрати не усі поля, які містяться в якійсь там таблиці, в таблиці співробітник, зараз ми її розглядаємо, а тільки визначені поля. Тобто тут ми маємо 5 полів: ідент-код, прізвище, ім'я по батькові та дата народження. Якщо нам потрібні не всі поля, то замість зірочки, якою ми користувалися раніше, ми пишемо через кому поля, які бажаємо побачити. Але нам треба, щоб поля, які мають всередині якісь символи, такі як пробіл, якщо, скажімо, з двох слів складається ім'я поля, апостроф, дефіс, і ось тут знов пробіл. Тобто такі поля треба виділити квадратними дужками, бо наш з вами Access не зрозуміє призначення цих символів. Всі символи мають певне значення для Access, і коли ми з вами використовуємо такі складні імена в мові SQL, нам треба позначити, що це одне ім'я. Для цього використовуються квадратні дужки. Тобто замість зірочки ми перерахували ті поля, які бажаємо бачити, і знову ж таки додали from співробітник, тобто з якої таблиці треба взяти ці поля. Виконуємо. І як ви бачите, запит працює, ми маємо 5 полів, які запросили, і можемо з цим запитом працювати. Повертаємось в режим SQL. А далі, як ви пам'ятаєте, минулого разу ми робили ще сортування там, за алфавітом, за зростанням, там, по даті народження, прізвища сортували. В мові SQL це виконується за допомогою оператора order by. І отут є приклад, тобто до нашого попереднього запиту, який ми вже сформували, додаємо умову сортування. Після того, як вказали, з якої таблиці треба взяти записи, тобто поля оці, ми даємо щось, нам треба ще відсортувати за зростанням, це order by, дані в полі прізвище. Давайте подивимось. Ось тепер ми бачимо той же самий результат, але вже всі наші дані відсортовані по полю прізвище за алфавітним порядком, тобто за зростанням. Повертаємось в режим SQL. А тепер нам треба, скажімо, застосувати зворотнє сортування. Якщо треба не за зростанням, за вбиванням, то наприкінці Треба додати ключове слово DESC. Ось так. Order by. Сортуємо прізвище DESC за убуванням. Давайте перевіримо. Тепер ви бачите, наші дані змінилися в іншому порядку. Останній за алфавітом знаходиться на першому місці наш співробітник, а перший за алфавітом на останньому місці. Повертаємось в режим SQL. Далі ви тут бачите ось такий довгий такий запит. До речі, він з помилкою. Зараз ми розберемо, що тут за помилка. І розберемо, що ми тут маємо. Якщо нам треба вибрати в наш запит дані з кількох таблиць, то нам треба писати не просто ім'я нашого поля, а ще спереді дописати, з якої таблиці буде взяти це ім'я, якщо таблиць декілька. Ось тут у нас в цьому запиті нам треба взяти поля з таблиці співробітник та склад сім'ї. Тому після слова select, після оператора select, ми спочатку вказуємо ім'я таблиці, а потім через крапку вказуємо ім'я поля, яке треба додати до нашого запиту. І так через кому перераховуються усі наші поля з вказанням таблиці, де це поле повинно бути взяте. Потім обов'язково, знову ж таки, вказується from, з яких таблиць, вони теж перераховуються через кому. І бачите, склад сім'ї, ця таблиця ж має пробіл в назві, то до неї теж застосовуються квадратні дужки. А потім ще ми з вами повинні додати умову. Тобто в цьому запиті нам треба взяти з таблиці склад сім'ї дані про родичів наших співробітників. Родичі ідентифікуються ідентифікаційним кодом, ми вже щось таке робили минулого разу. І у нас там так і була умова, коли ми за допомогою майстра це робили, ми перевіряли цю умову, щоб дані в полі іденткод таблиці співробітник були також в полі іденткод таблиці склад сім'ї. Якщо там буде співпадіння, оце співпадіння шукає цей знак рівності, то будуть дані взяти в наш запит. Якщо співпадіння не буде, то родичів немає і ніяких даних ми не будемо бачити в нашому запиті. Давайте перевіримо. Зараз ви побачите помилку, я розкажу яку.
Ось, оце ось, начебто параметричний запит спрацював, введіть значення параметр склад сім'ї ім'я. А він не повинен бути тут. Це означає, що наш Access не знайшов поле ім'я з таблиці склад сім'ї. Чому? Я тут натисну відміна, тому що отут, може, краще видно, оцей апостроф я скопіювала, але він був введений не з клавіатури, а якимось іншим чином в ці методичні вказівки. Я використовувала апостроф з клавіатури моєї, тому я ось тут поле ім'я, цей апостроф виправлю на інший. І тепер запущу ще раз, зразу бачу результат. Тобто тут є дані про родичів наших співробітників, які вибрались за ідентифікаційним кодом. Є співпадіння, дані додані, нема співпадіння, дані не додані. Запит працює. Переходимо в режим SQL. Далі в методичних вказівках ви бачите підсумкові функції. Ми також користувалися однією з них функцією count, коли рахували кількість членів сім'ї наших співробітників. Це було минулого разу. Тут наведено більше різних функцій, і так як написано, як їх застосовувати в мові SQL, і є також приклад, який ми зараз з вами розглянемо. Тобто нам треба, давайте я його сюди скопіюю, подивимось, треба взяти всі поля з таблиці співробітник, де стаж дорівнює. І тут ви бачите два вкладених оператора. Може, пам'ятаєте, в Excel вкладені функції розглядали. Тобто внутрішній ми маємо оператор Select і зовнішній. І коли є ось такі вкладення, то Access теж спочатку буде виконувати внутрішній оператор Select. Тобто спочатку він вибере і розрахує, визначить, можна сказати, максимальний стаж з таблиці співробітник. Ось тут написано select функція max, яка знаходить максимальне значення з поля стаж from співробітник, з таблиці співробітник. Знайде це значення, його запам'ятає, потім виконає перший запит і виведе усі дані про співробітника, де стаж дорівнює цьому максимальному значенню. Таким чином ми отримаємо дані про співробітника з максимальним стажем. Давайте виконаємо цей запит. Ось виявили, що Старченко Світлана має максимальний стаж 20, скільки тут є? Ось 27 років. Всі дані про цього співробітника ми бачимо в нашому запиті.
Ну, на цьому наші з вами приклади закінчилися. А далі у вас є завдання, які схожі на те, що я розповідала, крім останніх трьох. Тут треба вам використовувати оператор додавання, тобто insert, далі використовувати оператор оновлення, тобто update, і оператор видалення, тобто delete. І коли будете перевіряти, у вас, давайте перейдемо в режим SQL, я не буду натискати, я продемонструю. У вас тут є оця кнопочка для виконання запитів, але є ще кнопка для додавання, для оновлення та для видалення. Тобто, щоб перевірити ваші запити, треба буде користуватися саме цими кнопочками. Я сподіваюся, все у вас спрацює. Будуть якісь запитання, задавайте.